Мабуть, не я вибирав «Динамо Київ». Скоріш за все, «Динамо Київ» вибрало мене. В мене ніколи не було ідеального воротаря. Я не бачив жодної пропозиції. Це моя, це моя філософія по життю.
Доброго дня, дякуємо, що ви погодилися стати гостем рубрики, в якій вболівальники задають питання. Було дуже багато питань, біля п'ятисот, ми відібрали найкращі, я зараз їх вам зачитаю.
<laughs> Доброго дня.
Отже, поїхали. Питання з Фейсбука. Антон Осіпенко запитує, які матчі вам більше запам'яталися за всю кар'єру по одному з клубу та збірної?
Відокремити дуже складно, тому що було дуже багато матчів, було дуже багато емоційних матчів, і а, значимість таких матчів була різна. Так, якщо ми кажемо про збірну, то це матч зі Швейцарією одна восьма, дві тисячі шостий рік, Німеччина. Це був з точки зору емоцій просто жахливий для мене матч, тому що було витрачено так багато, що я ще місяць-півтори приходив до себе. Дуже велике напруження і навантаження було. А якщо ми кажемо о матчі за клуб, за «Динамо», то я не можу відокремити такі матчі. Було дуже багато і фінали Кубка України, тим більше, що і е, Ліга, Ліга Чемпіонівські матчі, тим більше, що з часом вони трохи емоції, вони так осідають, і на поверхні залишаються останні матчі. Ну, один із таких я можу пригадати, це фінал Кубка України, коли ми програвали один три після матчевої серії пенальті, і нам таки вдалося вирвати перемогу. І завдяки моїм вдалим діям.
Дякую. Наступне питання. Саша Шарварко запитує. Олександре, скажіть, чому обрали саме «Динамо Київ» та як плануєте реалізувати себе в тренерській кар'єрі?
Я, напевно, скажу трохи інакше. Мабуть, не я вибирав «Динамо Київ». Скоріш за все, «Динамо Київ» вибрало мене. Я все життя, я народився в Києві, я все життя а, прожив в Києві. І певною мірою треба сказати, що іншої команди просто для мене не існувало. Тому думаю, що це «Динамо Київ» вибрало мене. А що стосовно там другої частини, Моя кар'єра гравця позаду, а моя кар'єра футбольного тренера ще тільки розпочинається. Тому про щось казати дуже, дуже складно.
Дякую. Наступне питання. Ігор Охріменко запитує. Предположим, вы главный тренер команды. Какой фактор будет решающим при выборе, кого тренировать? Статус команды и хороший контракт, но жесткие требования и рамки контракта? Или же команда и контракт попроще, но неограниченный лимит доверия и полная свобода действий? Что вы выберете?
Ну, давайте говорить так, что на сегодняшний момент это не актуальный вопрос, во-первых. Во-вторых, нужно всегда понимать и нужно отдавать отчет в том, что чем команда сильнее, чем команда успешнее, чем ранг у нее выше, тем требования всегда будут намного жестче. И главный тренер всегда зависит от результата команды. Ты должен понимать о том, что не будет результата, какие бы тебе свободы ни давали, в конечном итоге скажут спасибо за проделанную работу, до свидания, мягко говоря. А свежий тому пример и Моуринью, и сейчас он в Саре под большим вопросом. А карьера тренера всегда зависит от результата, который показывает его команда. А требования, чем сильнее клуб, чем он более успешнее, тем будут всегда выше, всегда более жестче. Поэтому говорить о том, что я выберу сейчас, чисто гипотетически, я никогда не отвечаю на подобного рода вопросы, никогда не ставлю перед собой подобного рода задачи. Когда наступит такой момент, тогда нужно будет решать. А так предполагать, какой смысл в этом? Это не моя жизненная философия и политика.
Дякую. Е, наступне питання від Сергія Лящука. Улюблений воротар дитинства під час ігрової кар'єри та зараз?
В мене ніколи не було ідеального воротаря, на якого я б хотів би бути схожим в його манері гри. Я можу сказати, що в мене завжди було виборочно якісь моменти, деталі, на які я звертав увагу в діях тих чи інших воротарів і підкреслював для себе, що хотів би принести в свою гру. Так буде правильно сказати. А, там, речі, харизма одного, гра на виході другого, гра на лінії воріт третього. І так воно такий е- змішаний, але такий об'єднаний образ виходив.
Тому сказати, що там мені хтось більше подобався чи хтось менше, я не можу. Я можу сказати, що я слідкував за діями всіх воротарів і для себе підкреслював ті моменти, які я б хотів би, щоб були в моїй грі.
Мовно кажучи, як ідеальну модель особисто для вас, так?
Тут так, можливо.
Е, дякую. Наступне питання від Віталія Шведа. Олександре, чи була можливість пропозиції пограти за кордоном у свій час, е, та чи продовжує ваш син справу батька, саме гру у футбол?
Дуже складно на це питання відповісти, тому що насамперед я не бачив жодної пропозиції. Я спілкувався з, зі своїм керівництвом, з Григорієм Михайловичем, з Ігорем Михайловичем. Вони казали, що, скажімо так, факса на столі з пропозицією з приводу покупки гравця Олександра Шовковського не було жодного. Але я чув, що були, так би мовити, цікавились моєю грою і цікавились дуже так наполегливо. Але це з області, що могло би бути, якби воно сталося, але не сталося.
Знову ж таки, до цієї ж теми повертаємо.
До цієї ж теми, так, про що ми казали трохи раніше. В моєму житті є багато речей, перше, які мені подобаються, але які для мене неважливі і до яких я так ставлюся дуже спокійно. Я ніколи не замислююся і не, не зациклююся над тим, що могло би бути, якби відбулося. Я живу і щасливий від того, що я роблю на сьогодні, в сьогоднішній момент. Так, якісь обставини минулого я переживаю і е, не переживаю, я переоглядаю, якщо можна так сказати, для того, щоб зробити для себе висновки і йти далі. Але якось, щоб вони впливали на мене, щоб вони е, робили мені, не знаю, щоб я відчував якісь проблеми з цим. Я завжди для себе роблю висновки з того, що відбулося, для того, щоб бути сильнішим в майбутньому. Те, що з нами трапляється, це воно для того, щоб ми в майбутньому стали набагато сильнішими. Тобто це моя, це моя філософія по життю.
Особисто. І наступне питання, це було, воно стосувалося, чи продовжує ваш син справу батька, а саме гру у футбол?
На жаль, а може і не на жаль, він не займається футболом, він хотів, в нього було дуже велике бажання і Десь пару тижнів тому ми з ним спілкувалися, в нас була така розмова цікава. Він сказав, що я зараз я розумію, що я зробив певну помилку. В нього було, були дуже непогані е, результати в теквондо, але тому що його батько грав в футбол, він так само хотів, він пішов займатися футболом. Але певні проблеми, проблеми з коліном, які в нього були, вони не дали йому можливості піти, так би мовити, по моїм, <laughs> по моєму шляху. А відматуючи назад, він сказав, я думаю, що це була моя помилка, мені треба було йти своїм шляхом, і, можливо, він здобув би набагато, був би набагато успішніший в своїй кар'єрі, в якій, в якої він займався. А так, в нього і з футболом нічого не вийшло, і теквондо він так само забросив.
Тобто, можливо, він все одно в дитинстві хотів, власне, бути дуже схожим на вас, так?
Я... Всі діти хочуть е, принаймні бути набагато успішнішими своїх батьків. Я це розумію, і так має бути, в принципі. Я буду дуже щасливий, якщо в нього вийде в якомусь а, іншому амплуа, не обов'язково футбольному, досягти набагато кращих а, можливостей, реалізувати себе. Я буду щасливий.
Але все одно любов до футболу і спорту в нього є.
Так, він не пропускає жодного матчу команди «Динамо Київ» і збірної команди України. Це дві команди, за які я грав. Які...
Привчили вболівати.
Як це можливо зробити? Цю гру я і прокручував в голові раніше, і за, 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 за день, за добу, за дві, за тиждень. Я около чотирьох лет восстанавливался после разного рода травм, операций и повреждений, которые у меня были.
Переходимо тепер до питань з Інстаграму. Питання від просто Сергія. Чи хотіли б ви повернутися в кар'єру футболіста?
Угу. А як це можливо зробити? Є якісь таблетки, які можуть твої суглоби, твої м'язи, твоє, твою зовнішність, все на п'ять, десять, двадцять років молодшим зробити? Ні, такого неможливо. Тому для, все характерно для свого часу. На жаль, можливо, для когось, для когось на радість. Свою кар'єру гравця я вже закінчив. І я рухаюсь далі.
Так, мої спогади – це моя історія, це історія, можливо, не тільки моя, це історія і клубів, за я-, клубу, за яку я грав, і команди збірної України, за яку так само я а, грав. Але треба рухатись далі.
Тобто також філософія в тому, що треба бути щасливим і жити тут і зараз.
І треба бути, по-перше, відповідальним і розуміти, коли треба йти, коли треба, можна ще залишитися. І коли ти вже зробив якийсь крок, ну, я думаю, що повертатися назад немає сенсу ніякого.
Коли ви закінчили кар'єру гравця, чи не було такого відчуття, що з'явилося дуже багато вільного часу?
Так, безумовно, було, але намагався весь цей час використовувати для свого особистого, ну, розвитку, можливо, це дуже забагато, сильно сказано буде, але підтримувати свій стан, своє здоров'я, свій фізичний стан так само. І я займався і продовжую займатися регулярно. Так, мої заняття трохи змінилися. Одне, друге, третє, але все рівно я підтримую себе у фізичній формі.
Це звичка.
Певною мірою звичка, і треба розуміти, що серце це, це такий самий м'яз. І треба, якщо в тебе він розвинутий, а у всіх спортсменів він трохи більший, ніж е, у людини, яка не займається спортом, і треба підтримувати її в такому не напрузі, а в тонусі.
Дякую. Е, далі. Март Хаб запитує, як настраиваетесь перед игрой? Тут, напевно, можна сказати, як коли б ви були гравцем і зараз як тренер. І чим це відрізняється?
В мене завжди було а, таке, я вже для себе підкреслив і мав розуміння, як найкраще мені треба налаштуватися на гру. А, і це дуже такий цікавий момент. В день гри мені обов'язково треба дуже добре виспатись. Це по-перше. По-друге, мені треба обов'язково, обов'язково днем дне, е, поспати. Коли я вдень прокидався, в мене вже почав, почав працювати весь мій організм на те, щоб налаштуватися безпосередньо на гру. Так, цю гру я і прокручував в голові раніше, і за, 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 за день, за добу, за дві, за тиждень. А, але безпосередньо свій організм налаштовується в мене вже за чотири-п'ять годин, такий ем, маховик починає працювати. І так само дуже довго після гри він відкручує назад. Тому після гри мені дуже складно було о, дуже швидко заспокоїтись. І завжди після гри я дуже погано сплю. А якщо ми кажемо зараз про тренерську кар'єру, то зараз поки що ніяк налаштовуюсь на гру. Так, все, все, всі наші знання ми даємо гравцям, ми розповідаємо, як ми плануємо грати, що ви мусите робити на футбольному полі. І на цьому, в принципі, коли гравці виходять на футбольне поле, робота тренера майже закінчиться, тому що тренер вже ніяк не може вплисти на події на футбольному полі. Так, якоюсь заміною, якою, якоюсь своєю енергетикою можна змінити щось. Але я думаю, що, можливо, помиляюся, але я думаю, що там підкреслити, відокремити щось, якось, ну це так точечно.
Якщо згадати, наприклад, той перший матч, коли ви виступали в ролі тренера, е, які відчуття були саме тоді? Чи не відрізнялося?
Ну, перший матч у нас був зі збірною Чехії на виїзді. І ми на останніх хвилинах забили гол і перемогли тоді в тій грі. Якщо я не, не помиляюся, це взагалі була перша перемога збірної України над чехами. Але ми здобули цю таку важливу для нас перемогу і е, так задали настрій е, в нашій групі і поставили перед собою таку, таку не мету, а таку планку, ниже якої ми не мусимо опускатися.
Е, Дякую. Наступне питання від е, Кубишкін Юрій. Как повлияла травма плеча на ваш уровень игры? Э, Долго ли э, вы восстанавливались и как это повлияло на карьеру?
Ну, тут сразу надо сделать несколько уточнений. О какой травме плеча идет речь? Дело в том, что за свою кар- спортивную карьеру у меня их было четыре.
Угу.
И в общей сложности по две на каждое плечо. Это первое было в две тысячи первом году вывих плеча. После этой травмы я набрал мышечной массы около четырёх килограмм, потому что мне нужно было серьезно готовиться и серьезно подготовиться. И там даже стояли вопросы относительно того, вообще буду ли я продолжать играть. Вторая, вторая травма плеча, перелом ключицы, это был две тысячи шестой год перед чемпионатом мира. Там, конечно же, курс реабилитации был достаточно по такой убыстренной, ускоренной программе и одновременно в нескольких направлениях. Одновременно в нескольких направлениях.
Следующее две тысячи десятый год, и потом уже две тысячи двенадцатый год, год травма, точнее, из-за которой я вынужденно пропустил чемпионат Европы в, в Украине и в Польше, который проходил. Поэтому все они влияли на меня, и в общей сложности я уже говорил и подчеркивал, и в моей книге, которую, в принципе, любой желающий может купить, прочитать, все в твоих руках, там написано, что за свою профессиональную карьеру, которая длилась двадцать три года, я около четырёх лет восстанавливался после разного рода травм, операций и повреждений, которые у меня были.
Цифри говорять самі за себе, власне, як відповідь. Дякую. Наступне питання, яке цікавить, в принципі, багатьох, але цього разу воно від Дмитра Білого. Олександре, які емоції ви переживали на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року?
Взагалі, чи після... Ну, по-перше, я скажу так, а мені було дуже складно. Складно було з того приводу, я пропустив всю весняну частину підготовки. А, я в минулому питанні казав про те, що мені зламали ключицю, і я відновлювався дуже так, по такій ускореній програмі. шістнадцятого, шістнадцятого січня, сімнадцятого січня мені зламали, дев'ятнадцятого січня мене прооперували, дванадцятого квітня я зіграв першу гру. Мені повезло, тому що в мене не було осколків. Так, це було таке, пощастило. Але я готувався, тренувався і грав на чемпіонаті світу з металевою, металевим штирем в ключиці. І це були постійні болі, і відокремити їх було неможливо. Я так з'єднався з ними, і тому в мене такий було стан. Я постійно намагався якось стабілізувати свої, свої, свій емоційний стан, тому що біль, яка живе з тобою постійно, вона впливає на тебе, на твої відчуття. І емоційний, емоційний стан був такий, скажу, не дуже. Але е, напередодні чемпіонату світу, коли я почав відновлюватись, я проходив дуже багато там курсів. І один із е, напрямків, в якому я працював, це була робота з психологом з приводу того, щоб якнайшвидше пройти певні ступені відновлювання Тому що коли з тобою трапляється якась дуже серйозна ситуація, ти завжди переживаєш з цього приводу, і воно тобі не дає можливості нормально працювати ну, в цей конкретний момент, тому що ти і злість в тебе проявляється, і страх в тебе буває, тому що тобі треба йти в зіткнення, тобі треба робити те, що воротар має робити, а там пригати руками вперед, йти в єдиноборство, а чувство страха, воно мішає. І я працював над всім цим, над вмінням контролювати себе, над вмінням контролювати свій емоційний стан. І це мені допомогло в, ті, в тому матчі зі швейцарцями, коли ми виграли в серії післяматчевих пенальті, і мені вдалося жодного м'яча не пропустити. Тим самим ввійти в історію чемпіонатів світу. І це я відношу до моєї роботи з психологом. Тобто ця робота не була даремною, це точно. Та тому хочу сказати, що емоційний стан був такий дуже складний, дуже складний, але, але е, ті емоції, які ми всі відчули, і ми, як гравці, я впевнений, вболівальники, які спостерігали за нашою, за нашим виступом на чемпіонаті світу, отримали такі позитивні емоції, і це все так, безумовно, воно залишається, залишається десь в мене тут. І я інколи передивляюся ці матчі і дивитися спокійно я не можу. Я не відокремлював ніяких форвардів. Мессі – це талант. Я, як всі діти, хотів забивати голи, бути бомбардиром, нападником. Так.